Всім самий величезний привіт! Акційні товари в магазині АТБ з 29 травня по 4 червня включно. Сьогодні ми трошки більше розглянемо, які товари в акції, тому вмощуйтесь позручніше, зробіть собі смачненьку кавуську. Барні по 45,90, знижка 40%. Морозиво Гран-прі, оце велике, 155 грамів, 27,50, знижка 45%. 30% буде знижки йти на Марійку десерти сиркові. Сир від Гауда. Ой, сир від Комо, Гауда вершковий та сметанковий та дитячий 46,90, 150 грамів. Так, майонез та майонезний соус від Оліс буде також зі знижкою. Точніше, він вже є, 40% густо. Карбонара соус сендвіч по 16,90, теж хороша знижка, 40%. В акції ковбаска від Своя лінія, також знижка, бачу, 40%, до пюрешки 500 грамів. Напівкопчена баликова 500 грамів. Люля-кебабчики, стегно куряче по 101 гривні бачу. В акції буде шелма, пауч пакети по 14,90, сухий корм 163 гривні 750 грамів. Томати по 60, заокруглюю ціну до більшого, і нектарини по 75 гривень. Жіноча гігієна Тена. Грюнвальд буде в акції порошок і гель для прання. Також це все подивимось. Добре, ходіть. Давайте подивимось одразу швиденько пробіжимося на овочі, на фрукти. Лимони по 59 гривень, також заокруглюю ці копійки до більшого. Мандарини Муркот 68 гривень. Банани по 67,50. Грейпфрути по 50 гривень. Яблука по 30, по 26, 23, 26, 26. Томати тепличні по 60 гривень. Томати рожеві по 90 гривень. Редиска 27, капуста рання по 15 гривень. Так, огірки. Перший гатунок 50 гривень пупирчасті, як я говорю. І гладонькі по 50 гривень. Так, кабачки падають в ціні, це дуже добре. По 65 гривень. Я хочу взяти також кабачки, хочу взяти пізніше візьму. Буду на грилі грилити. Перець солодкий по 15,45. Так, бачу, що ціна впала на перець. А, це такий, бачите, чи весь перець по 15,50. І цей також, да?
Ой, ще перець жовтий є по 17 гривень. Кошик ківі 110 гривень, авокадо 18,70. Буряк ранній по 65, цибуля по 29 гривень, морква по 22 гривні, картопля по 33 і картопля молода 46 гривень. Бачу, картопля молода також в ціні трішки впала. Не забудьте за соус густо. Зі знижкою томатна паста Апетіто. До речі, це наш виробник. І томатна паста Чумак також зараз в акції. В акції кетчуп від торгової марки Щедро 250 грамів. І бачу, що купують кетчуп від Торчин. Він дорожчий, але я бачу, що його всі купують, мабуть, він смачніший. Також 250 грамів. Так, давайте з вами подивимось на консерви. Сардина від «Своя лінія» 50 гривень 80 копійок. Бланшована в олії з добавленням олії 48,70. Усі йдуть по 240 грамів зараз консерви. Консерва. Бачите, виробники, багато вже виробників роблять ключ. Ще не всі, але усі роблять ключ. Ну, звичайно, що з ключом вона буде дорожче, а щоб здешевити консерву, без ключа. В акції кілька з квасолі від торгової марки Море 230 грамів. Сардина бланшована в олії 40, ну, 50 гривень, заокруглюєш ті копійочки. Шпроти, бачу, знову залишились чи знову в акції, не пам'ятаю. Своя лінія 160 грамів. Я дуже дякую всім за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Від «Розумний вибір» яловичина 340 грамів, 40 гривень 80 копійок. До речі, хороша, дійсно хороша консерва від «Своя лінія». М'ясо курей у власному соку. Тут без кісток воно йде. 35% знижка. Так, ну і одразу буду показувати по ходу, буду показувати усі товари, які є тільки для власників карти АТБ. Ось цей паштет власники карти АТБ можуть придбати за 13,90.
Так, цю новинку бачили всі чи ні? Ще не бачили. 130 грамів. Ось такий паштет з печінкою свинячою. І ось такий паштет з м'ясом гусячим. Так, давайте зараз пройдемось по приправах. Універсальна хмелі сунелі. Без додаванням солі, зверніть увагу. Паприка сушена копчена мелена від своєї лінії 12,90. Паприка перець червоний мелений ароматний, м'який аромат. Від Любисток до картоплі. До речі, писали, що хороша приправа. Це я просив, щоб написали в коментарях. Писали, що дійсно добре. Гвоздика 24,50, коріандр 7,80. Власники карти АТБ можуть придбати торчин 10 овочів, тут 60 грамів, універсальна приправа, за 14,90. А провансаль від Щедро подушка 300 грамів 36,90. Оліс майонезний соус, велика упаковка 560 грамів 27,90, хороша ціна. А майонез від Оліс можна придбати за 42 гривні. Також майонез від Гуляйполе 300 грамів 26,90. Провансаль від Щедро 150 грамів. Якось так цікаво вийшло. Майонезний соус ось цей, зараз він в акції. 22 гривні він зараз в акції, але тут я бачу, у нас знижка на нього 50% дешевше, ніж <laughs> в акції. 15 гривень. Ну, я рахую, що нічого з ним не станеться, навіть і після терміну придатності все вакуумовано, в холодильник положити. Тут 300 грам.
Сосиски тигриня тут 300 грамів, в акції 52 гривні, 25% знижки. 35% знижки на сосиски від своєї лінії до пюрешки ось ці. Тут 450 грамів. І ось ці без оболонки 300 грамів 53,60. Сосиски хот-дог 450 грамів від «Розумний вибір» 47,60.
За 100 грам.
Так, Дрогобицька від Добров, моя улюблена. Вищого сорту вона йде 104,90, 320 грамів. А потім в акції від Добров оця елітна зі свининою 25,20 за 100 грамів. Любительська від Добров вищого сорту варена 28 гривень майже. Єврейська палочка також йде на вагу 40 гривень 25 копійок. Для власників карти АТБ крабові палички від своєї лінії 240 грамів можна придбати за 36 гривень 50 копійок. Так, крабові палички від своєї лінії 83 гривні майже, тут пів кілограма охолоджені. Від Веладіс козацький оселедець в олії 270 грамів 74,70. Від Норвен 250 грамів 67,70. Це у нас іде сьомга 180 грамів шматочок. Для пухнастиків. Так, сухий корм Кетенгоф 400 грамів 35 гривень. Консерва Кетенгоф 32 гривні. І у нас тут гурме по 24 гривні. Заморожені крабочки. <laughs> Крабочки. 500 грамів від Делюкс. 101 гривня 50 копійок. І заморожені 250 грамів 45,90. В АТБ риба тижня хек хупсі.
Так, я вибачаюсь, це відводний світ. Хек тушка. Риба тижня, відводний світ. В акції пельмені від Мішутка з м'ясом індички та філейні. Упаковки йдуть по 650 грамів. Люля-кебабчики по 500 грамів. Так, в акції масло від торгової марки «Ферма». На жаль, тільки 63% поставили в акцію. Жирність масла. Мені подобається це масло, 72 гривні. Хочу наголосити, що на морозиво акції, якщо хочете подивитися, в кінці буде відео, де ви можете перейти і подивитися акції на морозиво. Не хочу зараз дублювати, тому що зараз вчора знімав відео на морозиво. Нагідси, от я візьму ці нагідси, 500 грамів заморожені від Легко. Я колись їх брав, мені вони сподобались, 70 гривень зараз. І також візьму хачапурі, також смачні, спробуйте, хто не купував. Також мені сподобались вони, 66 гривень. Це дійсно можна наїстися ними. В акції усі сирочки від Кому з різними смаками по 14,40. Це у нас йде ось такий чедеро, бекон та вершковий. Я пам'ятаю, коли ця закуска вийшла, як я її купував майже не кожен день. Як тільки вона з'явилась на прилавках в магазинах. Так, сир тертий, сир подрібнений, твердий. В акції зараз Маасдам пластинками 150 грамів. Гауда. Від торгової марки Кому також сири в акції 150 грамів. 51 гривня інсалата. І бринза також від торгової марки Комо. Бачу, з хорошими знижками гауда і чеддер. По 12,90 сирочки плавлені. Ось такі можна придбати за 10 гривень.
Сирний продукт від «Розумний вибір» 35 гривень. І сирний продукт від Тульчинка 46 гривень. 150 грамів і там, і там. Сир моцарелла 180 грамів 43 гривні. Також маленька лактонія в акції 18,90. Так, ну Марійку ми з вами дивились на вулицю. Хороші знижки на Марійку. Можна поласувати і себе, і малечу. Лактонію треба буде взяти. В акції Растішка. Від Дольче йогурти по 22 гривні 90 копійок, стаканчик 280 грамів, смаки в асортименті. Дуже багато різних смаків. І також зі знижкою ось цей десерт від Дольче 24,90, 170 грамів. Від Рошен усі оці желейні цукерки зараз в акції по 20 гривень. Так, давайте подивимося, які цукерки на вагу, які в акції. Ось ці зараз по 16,60 за 100 грамів. Знижка 40% на пташине молоко, хто полюбляє ці цукерки. В акції крекер від Рошен. Контики по 15,70, а трішки дешевші є подібні на контики від «Своя лінія» по 13,30. Шоколад від Millennium Very Peri 24,90. Не забудьте за барні, усі смаки, зараз хороша на них знижка. Вафельки від Рошен, Рошето по 6 гривень 20 копійок, будь-який смак. Вермішель швидкого приготування від «Своя лінія» 7,90. А ось цю новинку треба спробувати обов'язково. Це також від «Своя лінія».
Зараз в магазині АТБ на поличках зі знижкою можна придбати Піквік, знижка 25%. Заварний чай Хейліс чорний 100 грамів 61 гривня і зелений також 100 грамів 48 гривень. Також в акції чай від «Своя лінія» 80 грамів. І усі фруктові чаї «Своя лінія» заварка 80 грамів також в акції. Зі знижкою пакетований чай «Своя лінія» з ароматом бергамоту та чорний. 100 пакетів. Пробіжимось з вами по кавусі. Кавуся 140 грамів, Картнуар. Також хороша знижка на Nescafe Gold. В акції Якобс Монарх. Невелика знижка на Якобс Баріста 50, вибачаюсь, 70 грамів. Так, без кофеїну мене просили в коментарях, бачив декілька коментарів, 111 гривень, 60 грамів. Дуже хороша знижка на Якобс вагою 280 грамів. Це дійсно хороша ціна на таку каву, 309 гривень. Чорна карта також в акції велика, 250 грамів 200 гривень і 120 грамів 107 гривень. Nescafe Classic 125 чашок, 250 грамів. Нескафе 120 грамів 102 гривні. Ой, продасться. Хтось її зараз купить. Тобто зараз можна придбати з хорошою знижкою Нескафе. Також в акції чорна карта Арабіка 230 грамів 87,90. І для турки 250 грамів 87,90. Якобс Монарх Класік 230 грамів 107 гривень. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок і вже зустрінемось з вами пізніше у наступному.